Всім привіт, з вами Кіт. Сьогодні хочу поділитися трагічною історією, що відбулася нещодавно під час прямої трансляції. Якщо ви не знаєте, що таке грифінг, або знаєте, але хотіли б побачити паскудника на власні очі, то рекомендую додивитися це відео до кінця, бо рідко коли побачиш, як розбійник з твоєї фракції може витворяти таке, за що адміни зазвичай видають бан. Одразу вибачаюсь за трошки шакальну якість, в усьому винен Twitch зі своїми 6К бітрейтами, або мої криві долоньки. Погнали! Почалося все з того, що ми з гільдією, яка грає у хардкорний Warcraft, а я нагадаю, що це коли смерть твого персонажа остаточна і жодних але бути не може, тобто всі мають одне життя, зібралися у підземелля для 35-го рівня, монастир Багряного ордену.
Все, він пішов, загрив там двох, нехай розбирають.
Дуже відоме та доволі практичне, з огляду на те, що в одному місці є аж цілих 4 крила. Повної групи в гільдії не зібралося, адже граю по будням десь о першій годині, тож не всім зручно. Так ось, нас було троє: я, паладин та пріст, танк, ДД та хіл відповідно. Знайти ще кілька дамагерів не проблема, і вже через деякий час маємо розбійника та мисливця в паті. Перше крило було зачищене без проблем, а ось в другій частині волоцюга почав вести себе дуже дивно. Забігав наперед та агрив на себе гвардів поперед танка. Радикальних проблем це не доставляло, але бісило весь сквад. Тож, коли черговий раз Рога пішов пулити, зовсім інший пак, і по факту ми мали розбиратися вже з двома, я зробив йому зауваження, що ще одна така витівка, та я його кікну.
Давайте його зараз кікнемо.
На що отримав типічну відповідь школяра, і після секундної паузи та обговорення ситуації в Діскорді кікаю ідіота, а на додачу ще й хант попросив викинути розбійника.
ПК. Відходимо, він зараз буде агрити.
Зазвичай, після того, як людина ліває з групи у данжі, в неї є хвилина, а далі примусовий телепорт до місця прив'язки каменя і, розуміючи, що цей паскудник захоче нам нашкодити, тікаємо з підземелля, щоб точно не мати проблем.
Він зараз буде агрити і відходити в цей. Ну, обережно. Що, багато він наагрив?
Ну, в принципі, очевидно, тому ми валимо від здоровезного паку, а це гівно просто звалило у невидимість.
Там троє.
Є така здібність у рожиків для виходу з бою та спасіння своєї нікчемної шкурки.
Там добігай, тікай. Тікай, тікай. Завжди у мене.
Я тримаю рятівні абілки на поготові, щоб у разі чого відволікти мобів та вижити, бо нагадую, це хардкор, і у кожного персонажа є лише одне життя.
Ну, він просто бігає. Ми б їх подолали, але нормально.
Все закінчилося добре, адже передбачили наперед дії гада. А ось те, що було далі, не міг передбачити ніхто. Ми завалюємо назад, проходимо до першої пачки і загалом в чотирьох без проблем закінчимо цю частину підземелля, бо навіть якщо з мене злітає агро, це не є чимось критичним.
Тоді танкувати було.
Добиваємо перший пак, мисливець ставить пастку та випулює наступний, як тут, незрозуміло звідки вилітає ця паскудна рога і мчить щодуху під спринтом крізь нас у глиб інста.
У мене внизу там є один маг.
У мене пряма трансляція, чат плюс танкування, і я навіть не відстрелив, що відбулося. Агрю мобів та спокійнесенько танкую далі. Ще додатково у чат гри шукаю п'яту людину на проходження.
Ух ти, мене
Ну, я то зрозуміло, а як інші прогавили, це вже дивно.
І тут бачу цілу пачку лисих із Бразерс, що йдуть нас гвалтувати, а за секунду до того розбійник розчиняється у темряві.
Відходьте, відходьте, відходьте.
Я був впевнений, що це пет Хантера спулив усіх, і тепер нам гайки, але пробігшись чатом, побачив, що мисливець попередив про рогу, та вже тоді, коли ця орда летіла на нас.
Що, він побіг, на нього побігла ця.
Ставлю манекен, який точно більше однієї секунди не витримає, та іноді і цього часу буває достатньо. Коротше, мчу наче вітер, коли в той час наш хілер та спонсор каналу своєю величезною бородою зваблює збочинців і героїчно помирає. Якщо чесно, в той момент я навіть не бачив, що дід вже все, тому розвернувся та роздав трошки фіру. На усіх не вистачило, і один гад все ж прорвався, а так як я біг не те, що правильно, отримую сповільнення. Паралельно змінюю стійку та бахую йому хамстрінг, що тормозить його швидкість. І саме фір та сповільнення рятують мене від смерті на хардкорі. На виході мене чекає паладин, що підхилив, та мисливець, і за це окрема повага, що не втікли, як пісюхи, а дочекалися.
Ну що ж, мої співчуття. Мої співчуття. Я розвернувся, я намагався зробити.
Проте хіла ми все ж втратили, і план паскудного розбійника вдався, хоч і не так, як він розраховував. А з цікавого, що за такі піруети адміни видають бан, бо вже не раз були випадки навмисного зливу гравців. Саме ця штука і називається гріфінгом.
Так, а як а що там рога? Типа,
Тому наш святоша зробив все можливе, щоб передати пруфи цього вкрай низького вчинку ГМам хурделиці, і ми всі сподіваємося, що ця сволота буде покарана.
так, як його тепер забанити?
Адже якщо б не цілитель, то кожне зайве агро могло б вбити того рогу, а у відповідь ось таке. Коротше, друзі, пишіть велику літеру F в коментарі в якості підтримки Nordrum і заохочення до прокачки нового персонажа на хардкорному сервері Soul Seeker.
Я просто не думав, що він зможе це зробити. Я впевнений, що він зіграє так само, як Нана.
Усі посилання я залишаю в описі під відео.
Взагалі, який тут з точки зору це жахливо.
Бережіть себе та не хворійте. А з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.
Ну, він гріфанув. Тобто його по факту можна забанити за це. І за це банять.